Сесія Ужгородської міської ради розпочалася. Депутати зареєструвались. Приступили до розгляду порядку денного. Реабілітаційному центрі «Дорозі життя» передали в користування приміщення колишнього бізнес-інкубатора. Виділили додаткових 450 тисяч на будівництво притулку для тварин. Здавалося, робота пішла злагоджено, спокійно. Та після другої перерви за півтори години сесії з пропозицією звернувся депутат Румянцев.
Хай депутати проголосують.
Включити до порядку денного питання про, як правильно сформулювати? Про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради, так?
Несподівано депутат запропонував зняти Віктора Щадея з посади секретаря ради, також з виконувача обов'язків міського голови. Підтримали пропозицію колишнього регіонала і інші 36 обранців Ужгорода. Недовіра Віктору Щадею і паралельно зняття його з посади секретаря ради – наступне питання на порядку денному. Після внесення питання в засіданні знову оголосили перерву для підготовки бюлетенів для голосування і формування лічильної комісії. Тим часом журналісти М-студіо поцікавились, власне, чому така категорична позиція.
Нас ждет отопительный сезон. Огромное количество ресурсов расходуется, на мой взгляд, необоснованно.
Кошти, витрачені на дороги, освітлення, опалення, будівництво притулку для тварин, Тарас Румянцев назвав марнотратством. Можна зрозуміти, активність Віктора Щадея подобалась не всім. Бюлетені готові, депутати приступили до голосування. Кілька хвилин підрахунків, результат готовий.
35 за. Дострокове припинення повноваження секретаря Ради Щадея Віктора Івановича. 1 проти. 3 недійсні.
За дострокове припинення повноважень Віктора Щадея проголосувало 35 депутатів. Один проти, три бюлетені визнали недійсними.
Всі люди, які підтримували мене, які допомагали, які хотіли, щоб місто розвивалося. Нас не так мало. За ці півроку ми багато чого навчилися, багато що показали. І ми прощаємося, але ми обов'язково повернемося. Дякую всім, хто допомагав Ужгороду.
Таким чином депутати відправили виконувача обов'язків міського голови у відставку. Самі ж вирішили обирати заміну. Вікторії Травіні довірили продовжити сесію. Вона ж оголосила чергове голосування за пропозицією кількох депутатів щодо призначення на посаду секретаря Віталія Семаля, заступника міського голови.
Віталія Юрійовича на посаду секретаря Ужгородської міської ради, в чому підписуємося.
Знову робота лічильної комісії, перерва, а після оголошення результатів голосування.
За 41, проти 0, утримався 0.
А депутатів прошу уже перестати мірятися довжиною політичних гасел.
Віталій Семаль подякував депутатам за підтримку і приступив до розгляду порядку денного. Так, депутати проголосували за звільнення Віталія Семаля з посади заступника міського голови щодо оплати праці секретаря міськради, проголосували за програму відзначення державних свят. А тим часом Віктор Щадей пакував особисті речі з кабінету з посмішкою на обличчі, адже вірить, що незабаром повернеться.
Попереду, я вірю, у нас наші перемоги, які обов'язково будуть, і ми обов'язково повернемося сюди, повернемося з новою командою, з представниками нового покоління.